Бажаю здоров'я підписникам та гостям мого каналу. Друзяки, сьогодні хочу показати вам одну річ, яку, ну, я так вважаю, що потрібна в хазяйстві. Дивіться, нещодавно, десь, мабуть, неділю назад, числа, мабуть, 20-го плюс-мінус, був у нас блекаут, ви знаєте, коли недосусіди нанесли удар і получилось багато відключення світла. Ну, аварійне, не аварійне, не важно. Що я роблю? Я беру генератор в машину, заливаю бензин, беру кабеля і їду на ферму. У мене є відосик. Ну, я тоді не розказував про генератор. І що я роблю? Думаю, виставлять, не виставлять, заводить, не заводить. Ну і таке колібаюся. І там було у відосику таке, що типа, якщо б це була витяжка, вона потрібна. А світло воно якби і так. Ну, що я беру? Ще ставлю акумулятор, привіз на ферму акумулятор, підключаю я світло через акумулятор, є в мене на каналі, там, ну, десь з попередніх пару відео. І що думаю? Ну, позвонив, сусід, чую, деренчить у нього генератор. Я кажу, що там, який розход, розкажи. Він каже, я не знаю, оце був там бензин, бо він там купив одного, ну, беушний, можна сказати, купив і каже, там було пару літрів, оце деренчить уже, каже, часів два. А що робить? Ну, там морозилка, холодильник, таке, інтернет, таке щось. Ну, я подумав, подумав і думаю, як же мені, ну, схитрить. І я вже давно в мене було бажання, але воно трошки було таке непідйомне, десь по 2000. І зараз я вам покажу, ви поймете, про що я кажу, бо хочу таку трошки інтригу, ну, создати. І, коротше, я заходжу в інтернет і заказую, ось така прийшла посилка. Ще не розкривав, не знаю, що тут. Ну, я то знаю, що тут, але скрию при вас. Щас. Заказував я його в Харкові на Лоски. Позвонив, а він каже, що якраз, та він і зараз Харків майже без світла. Каже, я, каже, сижу в селі, а брат на Лоски комплектує. Ну, заказав я. Коротше, якщо вам... А, це тільки коробка, я так розумію. Кому треба, я скину номер цього чоловіка, якщо треба. Не треба, шукайте тоді в інтернеті. Так, щось ще дальше. Я подумав і прийняв рішення, що треба на мій генератор поставити ось такий редуктор газовий. Так, рычажок. Що сюди йде? Прокладка. Ось сюди.
Так, чи як воно там становиться? Короче, не знаю. О боже, тут ударено, бачите, покоцане. Ну, він запевняв, що все робоче, все гарне. Це краник зливати. Дивіться, я ще не заводив навіть на бензині той генератор. Да, ось дві прокладки в комплекті, не треба купляти. І ось рычажок сюди переключати. Ну, цю штуку, заслонку. О, все працює, все добре. Я хочу його пустити від магістрального газу. На фермі є магістральний газ. Що буде далі, я все вам покажу. Але покупка, я рахую, що того варта. Тому що навіть якщо, ну, попередній власник того генератора, який у сусіда робив, який я вам казав, то він казав, що, ну, їсть багато, в нього там і апарат доїльний був, і все. Зараз сусід виїхав. Не сусід, а той дядько, ну, хлопець, дядько. Так, і я, ну, вирішив придбати. Подивився в Ютубі, як завжди, все на підказках. І Ютуб сказав, що витрата 4 гривні в годину на цьому магістральному газі. Ну, ось таке коротеньке відео. А далі, якщо буде ну, установка на генератор, то я вам покажу все. До зустрічі на каналі. Бережіть близьких і рідних.